Всім привіт! Всім привіт, тут дивиться наше подкаст інтерв'ю з цікавими гостями, які досягли багато чого в тех-індустрії. Наш сьогоднішній гість – це Сергій. Він C E O FEX точка net. Можливо, ви знаєте такий сервіс, дуже прикольний у них маркетинг, тому що кожен раз, коли скидаєш посилання, вже дізнаєшся про сервіс, тому це гарна можливість познайомитись взагалі з внутрішніми процесами цієї індустрії. Плюс також у Сергія є ще один бізнес, про який ми поговоримо, він пов'язаний з фінансами. Я думаю, що інтерв'ю сьогодні буде цікаве. Можливо, хочеш щось додати, Сергій, таку невеличку самопрезентацію.
Так, всім привіт, Тетяна, дуже вдячний тобі за те, що ти мене запросила до себе. Ну, на FEX точка net я працюю вже близько восьми років. Починав я з позиції фінансового директора у цій компанії і доріс до C E O, але фінанси я не покидаю, це моя стихія, бо я у фінансах більше шістнадцяти років. Паралельно розвиваю свій продукт, як ти там казала, про крипту, про фінанси. Тому фінанси, розвиток ай ті-продуктів, розвиток стартапів – це моя стихія, і залюбки з цим поділюся у цьому подкасті.
Скажи, будь ласка, для тих, хто не знає, як ти доєднався взагалі до продукту FEX точка net і який у тебе зараз такий список обов'язків?
Ну, у FEX точка net я прийшов у дві тисячі вісімнадцятому році. Мене запросили як фінансового директора. І з дві тисячі вісімнадцятого року і по сьогодні день, сьогоднішній день я вже працюю як фінансовий директор, плюс в мене обов'язки C E O у компанії. Я повністю займаюся всіма процесами у компанії: фінанси, бухгалтерія, розвиток продукту, ведення саппорту, маркетингове направлення. Тобто повністю всі бізнес-процеси, які відбуваються у компанії, вони повністю на мені. Ну, звичайно, я не один цим всім управляю. У нас є фаундери, кофаундери цієї компанії, вони е, теж відповідають за це, але вони ще паралельно займаються залученням інвестицій у проект. Тому що е, FEX точка net, він відомий, він е, заробляє кошти, але на сьогоднішній день, на жаль, не всіх фінансів вистачає, щоб е, розвинути той продукт, про який ми мріємо, скажімо так.
А скажи, будь ласка, як наразі виглядає взагалі команда, з яких відділів вона створена?
Є фінансовий відділ, А, є маркетинговий відділ, саппорт-відділ, який відповідає за комунікацію з користувачами, і наші розробники, і, ну, аутсорс ми, мабуть, не будемо брати, бо на аутсорсі у нас теж там є люди, які відповідають, наприклад, за серверні частини. Також у нас є окремі люди, які а, співпрацюють з, з аутсорсом, які, як то скажуть,
Е, такою ланкою допоміжною для того, щоб...
да, але допоміжна, да. Ну і відділ, який а, займається серверами, скажімо так. Бо у нас сервера, вони ж не тільки в Україні знаходяться, у нас хоч і продукт український, але сімдесят відсотків це українці, і інші тридцять відсотків це все ж таки користувачі, які по всьому світу знаходяться. Тому у нас є, у нас є розділення цього сервісу між українцями і між всесвітніми користувачами, скажімо так.
Е, ну, тепер питання таке, команда є, е, продукт є, як взагалі залучити клієнтів і що з маркетингової точки зору у вас працює найкраще?
Маркетинг працював в залежності від року по-різному. Ну от якщо ми беремо дві тисячі вісімнадцятий — дві тисячі двадцять перший роки, це була агресивна реклама, це були, на той момент так розвивалась там Facebook, Google реклама, тобто ми в ту стихію йшли, потім ми розвивали digital направлення, ми розвивали. Потім якось зрозуміли, що воно дієво, але не настільки. Ми почали останні роки розвивати більше S E O-оптимізацію, скажімо так, працювали більше над продуктом, над створенням нового продукту, тому що FEX.NET зараз знаходиться у бета-версії тестування нового продукту. Ми більше ніж півтора року розробляли новий дизайн, і е, зараз він вже в бета-версії. Якщо хтось хоче протестувати, отримати якісь плюшки, там на new точка fex точка net можна його протестувати. Це взагалі новий продукт, над яким ми працювали півтора року. І ми вважаємо, що це найкраща версія, ніж була до цього, скажімо так. І зараз ми більше уходимо в S E O-оптимізацію і розвиток реклами через Google, скажімо так.
Мгм.
Ну і коли ми запустимо вже новий дизайн, скажімо так, продукту, ми хочемо ще податися через рекламу на радіо, бо у нас є таке, бо через у нас є інші продукти, які ми теж розвиваємо, і прийшли до того, що також радіореклама є досить дієвою для нас, скажімо так.
Мгм. Е, це по будь-якій геолокації чи більше на український ринок?
Зараз ми більше будемо акцентувати на український ринок, а потім, як ми все це відтестуємо, бо, понятне діло, що ай ті-продукт – це така стихія, що ти не можеш все відтестувати, і, звичайно, будуть якісь баги, щось буде не так. Потім вже будемо розвиватися більше на всесвітній ринок, тому що, ну, Коли почалася війна, багато українців мігрувало за кордон, і в нас завдяки цьому пішов перерозподіл користувачів. Тобто ми виросли десь у світі завдяки цьому і чуть зменшились в Україні, скажімо так.
Мгм. А скажи, будь ласка, ти сказав там SEO-оптимізація, піар там за допомогою радіо, не звучало взагалі контент-маркетинг, там соціальні мережі. Ви вважаєте, що цей канал неефективний, чи просто він там е, на далеке майбутнє?
Я особисто вважаю, що це дуже ефективно, але е, завдяки цьому, що ми півтора року розробляли продукт і більше не вкладалися у соціальні мережі, ми їх взагалі не розвивали ніяк. У мене була ідея розвивати е, це направлення, але ми прийшли до того, що це буде тільки тоді, коли ми випустимо нову версію, коли ми трохи видихнемо з командою, да, і в мене буде більше ресурсу, більше вільного часу, щоб займатися розвитком саме соціальних мереж.
І я так розумію, що платну рекламу ви поки що не використовуєте інфлюенс-маркетинг і таргетовану, поки що націлений на контекст та SEO.
Так, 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 поки ні. Але у, згодом плануємо, коли вже нова версія вийде у прод.
Прикольно, то нас чекає дуже цікавий маркетинг. А скажи, будь ласка, ти відповідаєш за маркетинг, ти виступаєш як сі ем о проєкту, чи у вас є окрема людина, яка закриває цей напрямок?
У нас є а, окремі люди, які цим займаються, я просто це контролюю, скажімо так. Ну, у нас є наш гуру SEO, який <laughs> цим займається, він дуже багато років, він теж з нами з дві тисячі вісімнадцятого року, скажімо так. Плюс частково ми беремо аутсорс, теж розвиваємо. Ну, ми ще email-маркетинг, я про email-маркетинг, кстати, ще не розказав, тому що у нас дуже багато користувачів, які є зареєстровані, але які не використовують наші платні послуги, бо вони не знають, що вони є. З цим питанням ми е, трохи використовуємо email, email-маркетинг, але ми зараз на такому етапі, скажімо так, тестування, тому що поки для нас воно не дуже ефективно, скажімо так.
Угу. Ну так, до речі, у вас, напевно, гарна база, тому що при реєстрації треба е, свою пошту. Е, це цікаво теж.
Да, да. Але ми ні, ні в якому разі не передаємо ці дані, вони залишаються тільки у нас. У нас сервіс анонімний, вони дані нікуди не йдуть, абсолютно нікуди. І ми з цим email-маркетингом е, трохи не можемо піти, скажімо так, дати повний газ, тому що ми розуміємо, що анонімність користувача для нас на першому місці.
А скажи, будь ласка, от ти там сказав, що планується новий продукт, ви там продукт апдейти робите, створюєте. А що б ти взагалі, яку пораду дав підприємцям, які створюють свій ай ті-продукт?
Є декілька варіантів. Якщо вже продукт запущений, або він тільки на стадії запуску, як, що будемо розглядати?
Я б дала і, і там, і там.
Ну, так як в мене досвід запуску з там стартапів там останні п'ять років такий є, я би що порадив в першу чергу? Ну, по-перше, ніколи не засмучуватись, що може бути щось не так. Продукт може розвиватися дуже довго. Це не товарний бізнес, це послуги, а особливо ай ті-продукти – це така специфічна ніша, де потрібно дуже багато грошей, багато часу, розвивати його і бути, і розуміти, що ти будеш задіян у всіх процесах. Ти не можеш, наприклад, займатися тільки розробкою продукту, в маркетинг не вникати. Такого не буває. От я, наприклад, якщо брати свій там стартап, він в мене вже десь близько трьох років як запущений, але він не приносить ніякого поки результату. Але я ж не засмучуюсь, і я далі все, все одно його розвиваю, бо я розумію, що там условно через там три-чотири роки е, він може вистрілити. Але я задіян у всіх, абсолютно у всіх процесах. Розробка, маркетинг, комунікація з користувачами. Тому перше, це ніколи не засмучуватись і розуміти, що от якщо брати мій проєкт, я думав, що він на мені вийде условно там у десять тисяч доларів, але е, ціна, як показує практика розробки ай ті-продукту, е, потрібно умножати мінімум на чотири рази, в чотири рази. І це теж потрібно розуміти і мати о, якийсь запас грошей. Бо якщо заходити і потім на якомусь етапі, а ти розумієш, що немає грошей, продукт не випущений, ти нічого не зробиш з цим, на жаль. І прийдеться або залучати кошти, або а, брати кредит, скажімо так.
Не засмучуватися, це точно. А це ти, в приклад, привів свій фінансовий проєкт, правильно я розумію?
Так, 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 так. Це більше такий криптомоніторинг криптообмінників. Чого я його запустив? Я бачив, що от є такий аналог, условно, як BestChange, це рашистський проєкт, і там аудиторія близько п'яти мільйонів, із яких там, по-моєму, двадцять чи тридцять відсотків українці, трафік, український трафік. Я розумів, що не хотілося б, щоб наші українці користувалися цими рашистськими якимись сервісами. Ось, і була ідея запустити цей проєкт. Я його запустив, але я думав, що я його запущу за рік. Він досі розвивається, тому що я якраз попав на ту ситуацію, коли потрібні було додаткові кошти. І, і якийсь момент, там місяць, два, три, воно стопалось, потім возобновлялось, скажімо, відновлювалось, скажімо так, тому воно так довго і розвивається.
Угу. А на якому етапі продукт зараз? Він, він працює, там можна всіми функціями користуватися, просто там не, не так масштабується, да, в кількості користувачів.
А він працює, можна користуватися, там більше ста десяти обмінників, більше тисячі там сімсот направлень, більше вісімсот там монет для обміну. Їм користуються, там приблизно десь до тисячі користувачів в місяць вже є. Ну, звичайно, я хотів би масштабувати свій проєкт, є ідеї, які потрібно ще реалізувати, які були би цікаві користувачу, але я поки їх не можу реалізувати, тому що ми допілюємо, скажімо так, старий функціонал, щоб він вже працював як потрібно.
А ти от як овнер технічного продукту свого, C E O на також технічному проєкті, що ти можеш сказати, як рухатися першочергово? Вкладатися в продукт, вкладатися в маркетинг, робити це паралельно? От які кроки зараз зі свого досвіду ти можеш сказати?
Так, все ж зависить від фінансів. Підемо, підемо від цього. Якщо е, гроші дозволяють, звичайно, маркетинг – це просто номер один, який потрібний у продукту, тому що можна створити дуже гарний продукт, але про нього ніхто не знає, тому що в інтернеті продуктів таких дуже багато. От таких як FEX.NET, файлообмінників, ну, теж є, плюс ми там аналізуємо, з'являються якісь українські, українські стартапи, файлообмінники, но про них ніхто там условно не знає. А про FEX.NET знає, тому що ми, ми вкладалися в маркетинг. Тому маркетинг – це обов'язково. І е, е, виділяти на нього е, условно якийсь мінімум там десять відсотків від заробітку – це must have просто у любому ай ті-продукті. Звичайно, потрібно більше вкладатися. Чим більше вкладаєшся, тим більше продукт стає впізнаваним, тим більше користувачів приходить, і ти можеш більше заробляти. Тому це повинно бути паралельно маркетинг плюс, звичайно, якісний продукт, яким користувачі можуть користуватися. Бо якщо вкладатися в маркетинг або не вкладатися у створення продукту, користувач то прийшов, да, але він бачить, що продукт недороблений, скажімо так, да, і що їм користуватися, що витрачати час, навіть якщо він безкоштовний.
А скажи, будь ласка, чи плануєте ви якусь експансію чи масштабування бізнесу, окрім запуску нового продукту? Можливо, ще вас цікавлять нові ринки, можливо, мови, якось, можливо, поділишся планами на майбутнє?
Ну от ми запустили, ну англійська мова, то понятно, українська, англійська, то зрозуміло. У нас є німецька мова, французька мова, тобто ми виходимо ще на ринки, хочемо вийти на Німеччину, Францію, тому що ми, ми бачимо в цьому сенс, і ми бачимо, що багато користувачів зможуть користуватися цим сервісом. Ми хочемо додати нові продукти, ми хочемо також для України зробити такі там продукти, хочемо співпрацювати там із, зі школами, щоб становитись більш впізнаваними. Але це все більш на перспективу, скажімо так, бо зараз ми більше вкладаємося у продукт, щоб його завершити, нову версію.
Чи є у вас проекти, якими ви надихаєтесь? Ну, там, не знаю, чи вважати там умовним конкурентом Dropbox, чи щось так, ну, те, що вам подобається, і до чого ви б хотіли прийти?
Мабуть, було б влучне питання більше до нашого фаундера, бо він більш такий ідейний надихач нашого проєкту, бо всі задачі і все, що потрібно робити, надходить більше від нього. Також, щоб я, я не чув, чим він надихається. Він надихається, він весь час в інтернеті, скажімо так, да? І він надихається різними проектами, які ми можемо втілити у життя у наш продукт, скажімо так.
Мгм.
Особисто я, ну, ми можемо подивитися там на Dropbox або на Mega, там ен зет є такий проєкт. Ми не надихаємося цими проєктами, тому що у них ін, трошки інша модель, скажімо так.
Мгм.
У нас модель така більша анонімність користувача, де користувач може без реєстрації швидко переслати свої там документи або фотографії. Ми ніколи не ліземо в сховище там користувачів. А якщо він хоче вже а, зберігати на довгострок, він реєструється, платить і зберігає у себе а, всі ці дані. Але основна наша ціль – це більше анонімність і швидкий переказ файлів між користувачами. Плюс ми зберігаємо там сім днів ці файли, що за сім днів користувачі можуть і скачати їх, і подивитися. Але багато хто, на жаль, ми стикнулися з такою проблемою, що багато хто не знає, що файли безкоштовно зберігаються сім днів. І дуже багато хейту до нас іде з цього приводу, що ми видаляємо файли. І у новій версії ми це намагаємося виправити, де користувач вже буде бачити, красним буде написано, що файли ваші, там щочик такий, де показано, що ваші файли видаляться там условно через шість днів, через п'ять днів, щоб користувач вже бачив, що він хоче. Або він хоче їх скачати, або він хоче купити і зберігати у нас на сервісі, щоб потім не було цього хейту, скажімо так, до нас.
А скажи, будь ласка, ми там по-, поговорили про фаундера, що надихає фаундера, а що надихає тебе е, робити свої задачі, створювати проекти, можливо, це якісь серіали, фільми чи підприємці, от що тебе надихає?
А, ну, у мене таких прям людей, що мене надихає, нет, ну, звичайно, мій фаундер, <laughs> який мене надихає, це в першу чергу, звісно. А в іншу, у мене як-то, якось так складається життя, що я набиваю шишки свої у проєктах, скажімо так, і мене це надихає, тому що я влажу у будь-які двіжухи, де потрібно, це де я можу заробити кошти, скажімо так, де мене запрошують. Я один час проходив, ну, я багато де навчання проходжу, скажімо так. У мене є, були ментори, з якими я працював, з підприємцями, де я працював. Плюс у мене ж така а, ніша фінансів, я, у мене є клієнти, з якими я там співпрацюю, бо я, наприклад, не хочу співпрацювати, але приходить якийсь запрос, а чого мені відмовлятися? В основному я працюю з підприємцями, у яких є вже а, бізнес, але є якісь проблеми у фінансах, скажімо так. То я надихаюсь підприємцями, з якими я працюю, я надихаюсь фаундером, з яким я працюю. Щоб підтримувати цей ментальний стан у такий тяжкий час для нас, що я зал, звичайно, якийсь, і все, там, і працюю, і працюю з психотерапевтом, все.
Таке теж ментальне, ментальне питання. Що для тебе взагалі успіх?
Для мене от на даному етапі для мене буде успіх, коли FEX точка net стане номером один файлообмінник у світі. Це буде успіх. І для мене буде успіх, коли мій проєкт вистрілить і про нього будуть всі говорити. Для мене це буде успіх, тому що а, якщо більше людей про тебе знають і за тобою стоїть такий бекграунд, що ти створив такі класні продукти, яким користуються мільйони користувачів, то для мене це вже є успіх.
Тоді ми бажаємо, щоб все, все вдалося, щоб всі класні продукт-апдейти пройшли без стресу, щоб маркетинг запрацював набагато масштабніше і все було файно.
Дуже дякую, дуже дякую. Про, про інтернет і про хейт, який навколо нас ходить. А, що все-таки файл, файл, кстати, у нас от ззаді по мене висить от, а, плазма. Мало хто знає, що FEX точка net є у всіх смарт-телевізорах. У нас є свій застосунок, FEX, FEX ай ді називається. Ви можете загружати там условно якийсь там фільм або якісь файли і просматривати їх на телевізорі вообще без питань. Мало хто про це знає. Це, це я хотів сказати. Також я хотів ще сказати, що сервіс у нас анонімний, і що о, о, потрібно звертати увагу обов'язково, що якщо ви користуєтесь безкоштовно нашим сервісом, то а, файли все ж таки видаляються. І для того, щоб вони не видалялися, а, обов'язково там, і ви хочете, щоб вони зберігалися більше, ми додаємо багато нових а, продуктів, а, де можна зберігати терміни, скажімо так, місяць, навіть чотирнадцять днів, на чотирнадцять днів, на місяць, на шість місяців, різні тарифи, то а, щоб люди на це, на це теж звертали обов'язково увагу. Те, що наш сервіс абсолютно анонімний, ми не, не ліземо у сховище ні в коєму разі користувачів, щоб люди це розуміли, бо багато хто, мабуть, за це переймається, переживає. Це ще що хотів додати, скажімо так.
Ну, ми залишимо посилання, хто ще не знайом з сервісом, в описі, і залишимо посилання на твій LinkedIn, якщо будуть питання, якщо у вас там фінансові якісь також питання, і залишимо також на твій проєкт, який пов'язаний з криптобіржею. А ще, до речі, у мене питання. Багато файлообмінників, вони ем, роблять інтеграції з якимись продуктами, там ай пі всякі, з іншими сервісами. Чи плануєте ви це робити, чи у вас вже є такі інтеграції? Може, для сі ар ем-систем чи щось таке?
Ми, до речі, да, теж забув гарне питання. Ми хочемо ще, ми зараз більше сервіс як бі ту сі, Але ми після запуску плануємо розвивати сервіс бі ту бі, працювати з бізнесом, скажімо так. У нас є в планах запустити свої онлайн-флешки, де можна буде, користувач може там у Фокстроті, у Комфі, скажімо так. Вони будуть таким бумажному виді, щоб, наприклад, багато користувачів користуються телефонами, да, ми також плануємо запустити скоро свій додаток, де користувачі вже напряму з телефонів можуть викачувати свої файли, не зберігати їх у телефоні, скажімо так, бо дуже багато питань, коли ми випустимо це, дуже скоро, <laughs> сподіваюсь, і будемо а, розвивати більше сектор бі ту бі бізнесу, бо ну, у нас є користувачі, бізнес-користувачі, але їх дуже мало, бо ми більше такий сервіс, як бі ту сі. Але ми хочемо ще це направлення більше розвивати.
Угу. Я не знала, що у вас є таке на телевізор, це прикольно.
Да, так багато хто не знав, і тому я вирішив про це розказати. Ми його ще трошки оновимо, трошки поміняємо дизайн, але от я, наприклад, користуюся, там залив условно якийсь фільм, і я спокійно на смарті його дивлюся, ілі просматриваю, або якусь презентацію.
Угу.
Мені потрібно носити ноутбук з собою, я залив на, на FEX презентацію, от коли, наприклад, ми до інвесторів там йдемо, да, презентацію показувати. Ми залили презентацію на FEX, включили у них Smart ті ві і показуємо презентацію. Вони такі в шокі сидять, о, клас, як це, типа, зручно дуже. Багато хто не знає, на жаль, але цей додаток, він, кстати, був запущений ще в дві тисячі вісімнадцятому році. І він працює вже, скільки це вже, сім років пройшло. І про нього мало хто знає.
А у вас немає такого, типу, як загального оглядового відео для того, щоб подивитися весь функціонал? Бо, ну, дійсно, багато хто просто використовує FEX точка net, як, типу, швидко вигрузити файли, залити їх і все.
Воно було колись, але ми його видали, бо воно зараз не актуальне. Ми хочемо от випустити нову версію і вже записати всі продукти, які у нас є, щоб показати там, що і смарт застосунок є, і там для телефону застосунок условно є, і показати, як все це працює. Тому що з випуском нового дизайну буде дуже багато питань, як їм, їм користуватися, тому що це вже абсолютно новий FEX, абсолютно новий функціонал. Може бути, для першого разу він бути незрозумілий, тому що там дуже багато функцій, яких не мав у старому дизайні. Але якщо користуватися їм часто, то він інтуїтивно понятний, скажімо так. Ми вже їм просто користуємося більше року, для нас він понятний, але ми не знаємо, як користувачі на нього можуть відреагувати. Хоча от ми випустили пілотну версію десь півроку тому, скажімо так, ми активно рекламуємося, що вона є, тільки через наших користувачів на нашому сайті ми рекламу запустили. І там я подивився, по-моєму, зараз в місяць вже близько ста тисяч переглядів, а активних, мабуть, десь двадцять тисяч користувачів користуються, от кожен місяць користуються цим новим а, дизайном, скажімо так.
Клас. А у мене ще питання до тебе, як взагалі твій день виглядає як C E O?
Перше, просипаєшся, о десятій ранку починаються вже зідзвони, або саппорт відділом, бо потрібно розуміти, що щось вилетіло, або е, щось сталося у користувача. Було дуже багато там, спочатку було, що видаляються файли, і як їх повернути, скажімо так. Потім у мене е, обов'язково зідзвон з бухгалтерами, або у нас є ще в мене фінансист один є, щоб фінансову частину, там, ну, там податки обов'язково, зарплати, все це я все обов'язково контролюю. А потім вже десь через годинку, через дві я зізвоню з нашими розробниками, а, і ми проходимо по всім задачам, що встигли зробити, що не встигли зробити. Якщо в проміжутках буває таке, що там щось з серверами відбувається, да, бо ну, все, все може бути, скажімо так, то включаю от, от, між зізвонами, я починаю спілкуватися з нашими розробниками по серверній частині або з аутсорсом по серверній частині, які відповідають умовно там за включення, виключення там тих же серверів. І тому в мене такий день більше рутина, вона так розтягується на, на цілий день, скажімо так.
Угу.
І це все відбувається аж до вечора. Ну, у зв'язку з тим, що о, війна в Україні, багато хто із розробників, вони або на аутсорсі, або вони знаходяться десь а, за кордоном, і буває різні часові пояси, то буває, що одні розробники можуть десь в день зідзвонитися, інші можуть тільки ввечері, тому що в них велика різниця в часовому просторі, скажімо так. Тому я і з тими комунікую, і з тими комунікую. Ну і потім, звичайно, між проміжками а, всі задачі, які приходять від мого фаундера, який хоче утілити в життя якийсь новий функціонал, і мені потрібно там делегувати, ну, все це прийняти, скажімо, на себе, і потім делегувати ці задачі, розкидати між, ну, дати людині, щоб вона розкидала між всіма розробниками, скажімо так. Ну і, звичайно, обсудити всі ці задачі, щоб вони були правильно реалізовані. Тому цей весь день у такій у рутині зідзвони обов'язково зі всіма і проконтролювати, хто що зробив, і вирішити якісь там проблеми, які сталися у нас. А проблем, звичайно, <laughs> не буває. От на тиждень, дай Бог, щоб один-два дні не було ніяких проблем. У якомусь із відділу, на жаль.
Е, а бувають у тебе дні без зізвонів просто для вільних думок?
Ну, це, мабуть, ну, буває, це один день, один, один раз на тиждень, десь у середу, скажімо так, де я аналізую це все, або про, просто ставлю задачі, контролюю, але без зізвону, скажімо так. Тобто один день в тиждень десь я можу відпочити.
У вас завжди була команда віддалена, чи колись були зібрані в офісі?
А, ні, до війни у нас всі були в офісі, а зараз частично віддалено, частично в офісі. Ну, основна частина в офісі все ж таки.
А, у вас є офіс, так? Він знаходиться...
Да.
В Києві. Ми в Києві знаходимося.
Угу, прикольно. І ти ходиш в офіс чи більше віддалено?
Звичайно, кожен день. Що ще є успіх для продуктового бізнесу? Це, звичайно, команда. Вона є рычагом і вона створює цей успіх у, у, у компанії. Тому що якщо б розробники вони не жили цим продуктом, або ті ж саппорт не жили цим продуктом, нічого з цього не вийшло. Тому що ми, вся наша команда, вона є активним користувачем нашого сервісу. Я, у нас в команді немає ніхто, нікого, хто б не користувався цим сервісом. І я вважаю, це, вважаю це успіх, тому що люди живуть цим проєктом, і вони багато років живуть цим проєктом, і вони є ініціаторами деяких фіч. Вони, от, наприклад, я, наприклад, мене може бути забилено око, і я щось можу не бачити, або мій фаундер може щось в проєкті не бачити. У нас всі, абсолютно всі робітники, вони вносять якусь ініціативу. Вони можуть прийти до мене і сказати, типу, о, а ми от це пропустили, а було б класно це внедрити, скажімо так, да? І а, я вважаю, це успіх для любого бізнесу, коли люди живуть цим проектом.
Угу, да, я згодна, я згодна. Друзі, то знайомтеся з продуктом, хто ще не знає, користуйтеся сервісом, чекаємо оновлення. Дякую велике, Сергій, тобі за відповіді на питання. Дуже було цікаво, дійсно. І мені здається, дуже так якось дружньо поспілкувалися.
Да, дуже, дуже дружньо, дуже дякую, що ти мене запросила поділитися цим досвідом. Я сподіваюся, це була корисна інформація для користувачів. Будемо чекати фідбеку від них.
Супер, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь.